Всім привіт, друзі, мене звати Марк і ви на каналі MarkGames, і сьогодні ми будемо грати в Hill Climb Racing. Ну, перед тим, коли буду грати, то я хочу вам сказати, що хотів зняти, до речі, відео в цьому тижні, а це ще було у вівторок, мав вільний час, в принципі, ну, там, на якийсь момент, ну, і собі хотів зняти це відео, але сталася якась там помилка, що не загрузилося відео. Я сподіваюся, що це відео загрузиться. Ну, а якщо хіба ви навіть це дивитесь, то все якби нормально. В принципі, що нічого тут не треба переживати. Ну, просто я кажу, що в мене там сталася якась помилка, ну і мусив просто видалити. Ну і наступні 5 трас, на яких ми проїдемося на одноколеснику, це Грязьовий котел, Вулкан, Пляж, Фабрика, ну і Американські гірки. Ну і ми можемо, в принципі, приступати. Ну і перше це в нас буде Грязьовий котел. Ну, проїхався 1500 кілометрів на одноколеснику, що навіть, в принципі, непогано. Так якби половина з 3200 метрів. Ну або 3 кілометри та 200 метрів. Ну і як я в якомусь там відео казав при транспорті, що просто робиться брудним тим, що, ну, буде проїжджати по цьому піску. Особливо, коли є ось така куча, ну, піска, чи там болот, щось такого. Ну, грязьовий котел, ось. Це є дуже там грязно, ось. Ну і в принципі, бачите цього чоловічка на цього транспорта, ну, видно навіть по чоловічку. О, до речі, ми вже проїхалися 500 метрів, значить, можемо вже програти. До речі, є такий один файний спосіб, як програти на одноколеснику. Щоб не обов'язково десь там перевертатися, десь там, ну, як то при звичайному транспорту, то можемо поїхати так більше назад, то ми там так зб'ємося, бо вже буде невидима стіна. Ось. Так, добре. Ну і наступна траса, на яку ми проїдемося, це вже друга, то є вулкан. Ну, на вулкані, до речі, вже якби чисто. Тим, що вже не можемо стати грязним, ну і бачите самі, як це є. Але тільки є наступна проблема. Є лава. А лава це що означає? Правильно, це сідає батарея. Саме цікаве, що одноколеснику є тільки ці батареї. Треба заряджати не з бензина, а з батареї. Є такі економні, звісно, що є транспорти, ось. Є такі транспорти на бензині, а є такі, як на батарейці, ось, такі як одноколесник.
Так, що потрібно, треба заряджати. Ну і якщо будемо там на 500 метрові, то можемо наступний спосіб. Хоча добре, вже і так проїхався 500 метрів. О, знайшов якраз лаву. Ну і зараз ви побачите, ну і бачите зверху, що сідає швидко батарея. Ну, не аж так, звісно, ну, тому що була поповнена, а вже зараз буде сідати і бачите самі. <laughs> Просто програли, і, ну, за того, що я став на вулкан. Ну, це такий, скажімо так, другий спосіб програння. Ну що ж, ну і третя траса, на яку ми проїдемося, це є пляж. Саме цікаве, що по картинці тут такі траси, як Грязьовий котел, вулкан і пляж, просто виглядають, ну, бачимо, так, дуже так схоже. Тим, що тут видно, що такий якби більш грязний пісок, тут лава, а тут просто якесь таке, знаєте, міні-озерко, так скажемо, ось. Ну і, до речі, пляж це є більш безпечна траса, хоча я, до речі, не сказав, скільки там було, скільки я проїхався, до речі, там на вулкані, скільки там на одноколеснику, але на пляжі я проїхався, до речі, кілометр і 165 метрів. Хоча це безпечна траса, але не аж так багато проїхався. Ну і бачите, що нічого не стається, не закінчується бензин, не стаємо грязні, а просто так їдемо безпечно по трасі, як, наприклад, на шосе або на сільській місцевісті. Так, добре, ну, в принципі, безпечна траса, можна спокійно собі їхати по пісочку, по цьому озерці маленькому, ну, невеликому, звісно. Ну і що ж, ну і зараз ми проїхали ці 500 метрів, ну і що ж, ну і ми зараз програємо так, як я зараз, бачите самі, невидима стіна, ну і вже відлетив собі чоловічок. А четверта у нас траса, це у нас буде фабрика, саме цікаве. Ну і на фабриці, до речі, проїхався 740 метрів, як на одноколеснику. Ну, в принципі, так, що не аж так багато, звісно, тому що на фабриці не так аж легко проїхатися. Там, дивіться, усі є труби, ці коробки, ще усі, ну, оця отрута якась цікава, що якщо ми, наприклад, візьмемо моркву, <laughs> що найцікавіше, то ми втрачаємо це все небезпеку, то що ми там отруїлися, чи щось такого. Так, добре, ну і що ж, ну і тут зараз ці літають коробки, якась там почта, між іншим. Ну, хоча це так, це фабрика, і тут в фабриці все що угодно там може випродуковувати. Так, добре. Ну і, до речі, можемо наступний спосіб програння. Це є стати на отруту. Зараз я вам покажу, де можна стати. О, ну і, до речі, ми бачимо, що щось це не то. Ну і тут щось таке токсичне. Ну, можна так сказати, що це щось токсичне, ну нехай поповнюється.
Ну і вже, дивіться, їду, а не їду просто. <laughs> Ну це такий, скажімо, третій спосіб програти. Так, ну тут саме цікаве в цьому відео, що ми в різних способах ми там, замість того, що там проїхати просто так, то ми просто якось так цікаво програємо. Ну хоча добре, це ж це для вас показую, що ви, це ж я це. О, до речі, саме цікаве, що вже зараз буде це, о, 400 тисяч монетів ми вже набрали. Ну і, до речі, наступна траса, остання, це американські гірки, он, забув сказати. Ну, але ви самі бачите, що це така за траса, що 500, майже 600 метрів проїхався, але, ну, дійсно, що це якась така рівна, рівна, дуже рівна дорога, але проблема в тім, що, ну, просто тяжко їхати за того, що дуже так високо. І, до речі, саме цікаве, як ми переїдемося на цьому колесі, о боже, це було дійсно страшно, що можна легко так програти, та, ну, дуже нелегко, я так скажу. Ну добре, нічого, ще там трошки можемо вже, в принципі, програвати. Хоча ми можемо, о, до речі, зараз, це вже четвертий, до речі, спосіб, як там програти. Ну і, до речі, так вам показав різні там способи програння. Ну, в Hill Climb Racing, в цьому відео, ну і різне таке. Що ж, ну і ось таке відео <laughs> вийшло цікаве. Якщо вам сподобалося, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та розсилайте відео своїм друзями. Ну, друзями, <laughs> так. Так. Ну і що ж, ну і всім пока-пока.